На жаль, ми теж втрачаємо, і є багато хто намагається заробити на горі українських сімей. Що робити, як діяти в такій ситуації, як не повестися на таку ситуацію? З огляду на твій досвід, можливо, його немає, можливо, є, можливо, ти можеш чимось поділитися.
У мене такого досвіду немає, я це бачу, я це чую. Знаєте, у нас є дивна штука в часті українців. Коли тобі дзвонять і кажуть, ви виграли мільйон, то для того, щоб отримати мільйон, треба 30 тисяч заплатити. І ти такий, це ж свої опери.
Да-да-да-да-да. Угу.
Я розумію, що вам болить. Ну, не може бути такого, що якщо ваша рідна людина пропала безвісті або в полоні, і там за шантаж її звільнять чи ще щось за гроші. Це якась, ну, може, серії Джеймса Бонда, можливо, там, да, там, типу, але так ні.
Угу.
Тому, коли вам, я знаю випадки жахливі, коли офіцери з бригади вимагали з людей гроші, це жахливо. Зразу треба дзвонити в ДБР, в гаряча лінія, все.
Угу.
Воювати, битися до кінця. Ви вже втратили, ви не повернете. Бийтеся, захищайте його з гідністю. Так, можливо, його не повернете його швидко, типу, ну зробіть все. От.
Угу.
Я не розумію, як можна комусь щось платити. Тих, хто це требує, це, понятно, це взагалі дно. Це цих людей, я не знаю, їх навіть пожизненна кара для них це не наказання. Я взагалі не можу, як на цьому можна наживатися. Не розумію просто.
Угу.
Ну, у нас є таке, завжди такі люди були і будуть. Хтось на війні буде завжди наживатися.
Зрозуміло.